Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачну печінку з сердечками в сметані. Буде дуже смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Цибулю почистіть і наріжте напівкільцями. Моркву натріть на крупній терці. Курячу печінку і сердечки очистіть від зайвих плівок і трубочок. Печінку поріжте навпіл. В сковорідці розігрійте олію і обсмажте спочатку трохи саму цибулю, а потім додайте моркву і смажте, помішуючи, поки овочі не стануть м'якими. Тоді додайте в сковорідку печінку і сердечки, перемішайте і смажте на помірному вогні хвилин 10. Ви одразу побачите, як печінка змінить колір і стане світлішою. Також одразу додайте в сковорідку солі, трохи чорного меленого перцю і спецій для м'яса. Коли субпродукти будуть майже готовими, додайте до них сметану і трохи кетчупу. Кетчуп можна замінити на томатну пасту, але тоді додавати потрібно зовсім трошки, десь пів чайної ложки, бо головний смак соусу в нас сметанний. Влийте трохи води, щоб печінка з сердечками тушилися, а не смажилися, і тушкуйте на повільному вогні протягом 10 хвилин. Готову страву присипте зеленню, в мене заморожена петрушка. Дуже смачна печінка з сердечками в сметанному соусі готова. Дуже раджу спробувати. Смачного! Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.